Ми всі шукаємо світло у темряві дні, у холодних словах. Ми всі шукаємо світло у місті, в серці, в чужих очах. Ми всі шукаємо світло, бо ніч не вічна, бо ранок прийде. Ми всі шукаємо світло, і тільки воно нам шлях знайде. Yeah, yeah. Чому гроші важать більше, ніж душа? Чому лайк в телефоні заміняє нам друга? Чому легше ненавидіти, ніж простягнуть руку? Чому ми самі собі риємо яму, мов муку? Хто ми без маски, хто ми без ролей? Чому ми забули, що світ один для всіх людей? Знову питання крутиться, як вініл. Відповідь одна, я знаю, брат мій. Ми всі шукаємо світло у темряві дні, у холодних словах. Ми всі шукаємо світло у місті, в серці, в чужих очах. Ми всі шукаємо світло, бо ніч не вічна, бо ранок прийде. Ми всі шукаємо світло, і тільки воно нам шлях знайде. Е, е. А якщо світло не десь далеко, а якщо воно в тобі, а якщо твій голос — це факел у темряві? Чому ми женемось за тим, що згорає? Чому про любов згадуємо, коли втрачаємо? Чому вчимо дітей мовчанню і страху, замість показати дорогу до правди шляху? І навіть коли все навколо впаде, єдине, що тримає, світло в тобі. Тому я кричу, що почули всі. Це наше кредо, це наш маніфест. Ми всі шукаємо світло у темряві днів, у холодних словах. Ми всі шукаємо світло у місті, в серці, в чужих очах. Ми всі шукаємо світло, бо ніч не вічна, бо ранок прийде. Ми всі шукаємо світло, і тільки воно нам шлях знайде. Ми всі шукаємо світло, але воно шукає нас те. Ми всі шукаємо світло, але воно шукає нас те.